У алкашів зі сходу, окрім набутилювання, є ще одна народна забава – вихвалятися своїми аналоговнєтними зразками озброєння. Наступний зразок і правда міг би заслуговувати такого звання, адже мультикаліберний протитанковий, а може навіть і багатоцільовий гранатомет штука дійсно цікава. Але РПГ-32, окрім того, що виготовляється переважно на експорт, адже його створення було профінансовано Йорданією, де і завод свій по його складанню є, так і досі не був прийнятий на озброєння Лаптістана. Воно й ясно, річ не дешева. Ну а саме приємне в усій цій історії те, що РПГ-32 успішно собі воює на стороні добра. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. РПГ-32. Реактивний протитанковий гранатомет розроблявся як мультикаліберний, але в результаті від 72,5 мм пострілів повністю відмовились і залишили лише 105 мм термобаричний та тандемний. Має багаторазовий пусковий пристрій вагою 3 кг. Споряджена ж вага із 105 мм пострілом становить 10 кг. Може комплектуватися як звичайним оптичним прицілом, так і прицілом з вбудованим балістичним обчислювачем та далекоміром. Обидва мають нічні насадки. Прицільна дальність цього агрегату 700 метрів, хоча ефективно пульнути навряд чи вийде далі, ніж на 400. В Лаптістані марно намагалися прийняти РПГ-32 на озброєння під кодовою назвою «Баркас». В Йорданії ж випускався спочатку як Хашим, згодом був перейменований на Nashshab. Хоча на даний момент для РПГ-32 готові лише термобарична та тандемна кумулятивна гранати, за заявами виробника, до цього гранатомету розробляються уламковий та фугасний снаряди, а також інноваційний бляха-муха постріл з системою самонаведення. Йой-йой, повеселили Ганса.
Термобарична 105-мм граната призначена для ураження живої сили противника, укріплень та легкої броньованої техніки. Тандемний кумулятивний заряд також 105-мм, призначений для знищення важкоброньованої техніки, в тому числі й оснащеної динамічним захистом. Далі розглянемо їх детальніше. ПГ-32В. Кумулятивний тандемний постріл та гранатомета Nashshab, Хашим чи то Баркас, як його називають в Лаптістані. Призначений для боротьби з важкою технікою, обладнаною динамічним захистом. Має калібр 105 мм, що натякає на його спорідненість із гранатою ПГ-29В до совєтського гранатомета «Вампір». Ще більше схожості додає пробиття у 650 мм за динамічним захистом і 750 мм без оного. Десь ми то вже бачили. А чи не граната це ПГ-7ВР, до якої прикрутили інший двигун? Ну то питання риторичне. Двигун же забезпечує цьому інноваційному пострілу початкову швидкість у 140 метрів на секунду, що вкупі із сучасними прицільними пристосуваннями забезпечує ефективну дальність у 350-400 метрів. На нашому каналі вже є під 30 відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відео-довідника з їх ідентифікації. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео. Спонсори отримують ранній доступ до відео та значки від каналу їжачків. Завдяки вашим пожертвам ми вже відремонтували значну кількість техніки, яка допомагає нам захищати Україну. Долучайтесь до збору, посилання на монобанку в описі під відео. ТБГ-32В. Термобаричний постріл до гранатомета РПГ-32. Звісно ж, аналогов нет. Ну, а ті, хто мають очі, можуть побачити досить стару гранату ТБГ-7В. Хоча якісь відмінності, звісно, мають бути. Як мінімум, вона має інший двигун, який забезпечує їй таку саму балістику, як і в тандемного пострілу до цього гранатомету. Також суттєвою відмінністю є те, що ТБГ-32В міститься всередині транспортного пускового контейнера, який є єдиним блоком, а не збирається з кількох частин. Щодо ТТХ, то різниця початкова швидкість і дальність пострілу. Хоча ми давно вже звикли до того, що прицільна дальність на совковій зброї то лише гарна цифра, і реальна дальність влучного пострілу зазвичай в такої зброї нижча мінімум вдвічі.
Підбиваючи підсумки, можна констатувати, що РПГ-32 хоч і досить цікава, але аж ніяк не проривна зброя. До того ж, на заваді розвитку цього комплексу неодноразово ставали суперечки розробників та політичний фон. На основі Nashshab було розроблено комплекси Квад-1 та Квад-2, дещо цікавеньке. Також він став основою для розробки вже суто йорданського РПГ «Раптор». От там взагалі все круто. На болотах же його хоч і обізвали Баркас, але на озброєння досі не прийняли. Хоча, впевнений, бабла на ньому розпилили вдосталь. Сподіваюся на те, що найплодючіша українська земля знову буде родити тим, що саджають в неї фермери, а не тією гидотою, яку несе чума зі сходу. Але для цього нам треба згуртуватися і захистити країну. Це важко. Але ми йдемо вірним шляхом, і перемога буде за Україною і цивілізованим світом. Бийте окупанта, донатьте на ЗСУ, збирайте дрони і до зустрічі в наступних відео.